Нечувано, щоб хтось хвалився своїми невдачами. З малого віку кожен хоче бути першим серед своїх ровесників. Хтось каже, я краще знаю математику. Хтось бігає швидше за інших на фізкультурі. І оця першість, і оце бажання бути першим супроводжує людину впродовж життя. Нерідко людина, навіть впавши в гріх, каже, я не найгірший, є гірші за мене. І ось визнання своєї немічності, визнання свого безсилля часто є відсутнім у житті християнина. І в цьому є велика проблема. Чому? Тому що так навчає нас Господь. Господь Ісус Христос чітко говорить, ми читаємо про це в Євангелії від Матфея в 20 розділі, кажучи, не так буде між вами, але хто великий із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Нерідко і в духовному житті, в якихось духовних практиках, подекуди стається так, що людина хвалиться і хоче показати якусь свою більшість, вищість над іншими. Але Господь засуджує це притчею про митаря і фарисея, кажучи про те, що два чоловіки прийшли до храму помолитися. І один з них фарисей, який, вихваляючись перед Богом, дякував йому, кажучи, дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди. Я пощу два рази в тиждень, даю десятину з усього, що маю. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як оцей митар. А митар не смів очей звести до неба, але бив себе в груди і промовляв: Боже, будь милостивий до мене. І Господь закінчує цю притчу, кажучи, оцей митар пішов із храму виправданий. Наскільки важливо є, дорогі во Христі, перед Богом признаватися в своїх немочах, своїх недосконалостях, у своєму безсиллі, а не представляти перед Богом свої якісь досягнення. І дуже добре про це знав апостол народів, апостол Павло. Павло не насмілювався акцентувати увагу на тій великій праці, яку він звершив. Але казав, знаю я чоловіка одного, чи в тілі, не знаю, чи без тіла, не знаю. 14 років тому взятий був він до третього неба. Знаю чоловіка, який взятий був до раю, і бачив він несказанне.
Як сьогодні багато різних християнських блогерів та християнських лідерів, які перед цілим світом хваляться в тому, що їм Бог сказав, що їм Бог відкрив, що їм Бог повелів це сказати. І так часто промовляють оце слово «я», «мені». Ну, зовсім по-іншому поводить оцей муж Божий Павло. І, власне, він говорить, що я не маю чим хвалитися хіба тільки немочами своїми. І каже про ті немочі, що, власне, для того, аби я не величався, дано мені в тіло колючку, посланця сатани, щоб бив мене по обличчі, щоб я не величався. І я, каже, тричі просив про це Господа, щоб Господь визволив мене від цієї немочі. А Господь мені відповів. І про це читаємо в другому посланні до Коринтян, 12 розділ з 9 вірша. «І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитися своїми немочами, щоби сила Христова вселилася в мене». Бог створив людину, даруючи їй щось, чого не мають інші творіння, так само створені Богом. Те, що Бог дав людині, це розум, волю і почуття. І, власне, людина має стояти вище від всіх інших творінь, мається на увазі тваринний світ. Вище над цим світом людина стоїть тому, що вона має розум. Розум – це одна із властивостей душі. І, власне, людина має розумом своїм пізнавати, серцем своїм приймати науку Божу і жити та керуватися нею. На жаль, у цьому світі часто перемагає той, хто має більше сили. І мало того, ті, хто мають більше сили, вони ще й хваляться цим. І ось каже апостол Павло в цій своїй науці, що я буду хвалитися немочами своїми, аби сила Христова вселилася в мені. Наскільки це важливо, дорогі во Христі, розуміти для нас, християн 21 століття, які так само схильні до того, щоб хвалитися. Хвалитися своїми досягненнями, хвалитися своєю силою, хвалитися якимось своїми здобутками. Але ніхто не хоче хвалитися своїми немочами, своїми недосконалостями, своїм безсиллям. І тому дуже важливо для нас, християн, про це пам'ятати. Дуже важливо є ці безсилля і цю свою неміч, і цю свою недостойність визнавати перед Богом.
Коли ми стоїмо перед Богом в молитві, признаваймося в своїх немочах. Визнаваємо себе негідними, недостойними. Просімо Бога, щоб допоміг нам перемогти гріх, щоб допоміг нам перемогти спокуси, щоби не дав для нас якісь випробовування, які нам не по силі. І коли ми будемо визнавати свою немічність, і коли ми будемо визнавати свою недостойність, тоді сила Христова вселятися буде у нас. І тому, коли я немічний, тоді я сильний. І каже апостол Павло в посланні, сила духовної благодаті звершується при немічному тілі. Тому не хвалімося своїм тілом, не хвалімося своїми силами, не хвалімося своїми здобутками, але признаваємося в своїх немочах і сповнюємося силою Христовою та прославляємо Бога серцем і устами. Тройці святій славимо Отця і Сина, і Святого Духа навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!